Іду, я іду. Я іду в магазин купити котам їсти, купити м'ясо, купити всяких продуктів. Я хочу вам сказати, що я вже вільна. Я вже не ходжу на роботу. Мені звичніше бути вдома. Ну, і для здоров'я корисніше, напевно. То я вирішила піти закупитися. Пішли зі мною, трошки прогуляємось, да? Ідемо. Пішли, пішли. Мої капці. Мої капці. Ключі ми взяли, рукавиці взяли, гроші взяли. Головне, що взяли гроші. Картку. Картку взяли. Ідемо. Світло не виключила. Давидка мій спить. Там в кімнаті спить. Ой, щось ми не те зробили, нічого не видно. Боже, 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 боже. Отако на помацки, бачите? Тако йдемо на помацки. Вже пора знімати цей зимовий і вже скоро весна, але ще нехай довисить до березня місяця. Що там залишилось ще? Пару днів. Та й вже будемо змінювати цю красу, правильно? Вже ж весна, вже повішаємо весну. Мене не було, була на роботі, то тут треба буде, ой, то треба буде поприбирати, помити, підмести, помити двері. На вулиці відлига, грязюка. О, дощик іде, а я сижу в ямці. Не чіпайте мене, хлопці, бо я скажу мамці, вертаємось за зонтиком. Тому що йде дощ, і такий дощик конкретний, бачите? Катастрофа. Тьфу-тьфу-тьфу. Вернулися. Ще якби я знала, де той зонтик, я ж не знала, що нам буде дощ. Так. А там дощик іде, бачите? Що робиться? Ось в мене ця палиця була, я палицю не хочу. Я палицю не хочу, бачите, все від мене. Вам не видно. Цією палицею у мене зонтик, то я чи парасолька. То я собі купила такий Складний. Ще Давід каже, написано, що о 10 дощ. А о 10 не було, він почав... Сховала ключі. А він почався пізніше, бачите? Треба двері помити. Я їх мила, правда, тут не дуже, но коли це було? Тиждень тому. Дякую за лайк. Генератор. На що мені генератор? У мене є світло. Так. Дощик такий добрий, я вам скажу. Ну, добре, хоч така погода, бачите? Скоріше б це все пороставало. Це. Чуєте, який дощ? Отаке. А це, я думаю, включу прямий. Не думала не включати спочатку. Після цього снігу, після цієї зими, чи цієї зими, такі ями на дорогах з'явилися, знову позалатують до слідуючої зими. О, дороги жахливі. Отаке, друзі. Я відпрацювала, працювала 8 днів всього моєї праці, 8 днів. Два працювала, два дні вихідна, два працювала, два вихідна, два працювала, два вихідна. Отаке. То вчора було останніх цих, що сьомий, восьмий день. І я вже вільна. Попросили попрацювати. Одна жіночка пішла у відпустку на цих 16 днів чи на 15. Я попрацювала, але більше не хочу. Все чудово, все класно, гарний колектив. Але мені краще сидіти вдома і займатися своїми справами. Дощик добрий такий йде, я вам скажу. Добре, що я взяла парасольку, то я буду хоч закриватися від автомобілів, які їдуть, летять, як сказилися. Бачите, як вони летять? Вони навіть не дивляться, що йде, що ці калюжі, і воно летить, як сказилося. Ага. То я на них зразу направляю свій 16-й Pro Max, і вони тормозять. Вони мене бояться. Вони мене бояться. Вони мене бояться. Вони мене бояться. Отак от притормозив. Ну-ну. Отак вони їдуть. А ви уявіть собі, що вони мене ось з цієї калюжі, вони мене обляпали. Розумієте? Щоб вони мене обляпали, як він їде. Андо, бачиш, як він їде? Один з другим.
Отак вони їдуть, а я їх лякаю своїм промаксом 16-м. Пора вже 17-й купувати. <laughs> А там нічого немає нового в тому 17-му, те саме. Тільки дві камери збоку. Для чого вони потрібні, ці по 35 камер? Правда? Я цей свій новусечки купила і дуже довольна. Оця людина видно, бачите, ця людина розуміє, що йду і тут калюжі, і він приторможує. Ну, розумна людина. А ці летять, як не сповна розуму. Куди ти летиш? Отаке. Так що ми з вами трохи пройшли, нас не обляпали. Зараз підемо на цей. На тралік, якщо тралік буде їхати. А, на англійській все, привіт. А я думаю, що це вони пишуть всі мені англійською? Треба зробити на. От я. У мене ж англійською я перевела цей мову англійську. Мені потрібно було англійською написати листа. Перевела YouTube, щоб вони могли бачити на англійську. І забулась перевести. Думаю, що це мені все Людмила написала. А, що за місто? Не, українське місто, дівчата. Яка різниця, що це за місто? Місто собі та все. Українське. Що, йдемо на тралік чи куди ми йдемо? Але якщо я зараз поміняю налаштування, то в мене пропаде ефір. Ви мені пишіть, я потім почитаю, що ви мені там писали. По-перше, в мене окуляри для дальності. А по-друге, поміняється, вже нема дощу, я ще йду. Поміняється налаштування, але пропаде ефір. Тому я не буду переключати. Так що дощик вже менше, але йде. Вже менше, але йде дощик. Яма на ямі і яму доганяє. Яма на ямі. І дорога така сама, бачите? Капець. Це після зими вона така не була. Всі дороги отакі стали, тому що роблять такі ремонти неякісні. Бабло подерибанили і на цьому все. Тормозять, тому що Як-небудь зробили. Ой, коли це буде толк? Ніколи. Що, чекаємо тралік чи, може, прогуляємося? Їде тралік крутий. Ну, пішли на тралік. О, йдемо на тролейбус. Якраз йому зелене світло. Мені безкоштовний проїзд, тому що я пенсіонерка, але я не можу своє посвідчення забрати. Ой, так багато людей, я не поїду, якщо так багато. Ні, я так не їду. Вон іде маршрутка, але в мене немає мілких грошей. А я хотіла на тролейбусі. Коли багато людей, я не їду. Дивіться, скільки людей. Так не пойдёт. А маршруткою, а карткою можна тут, якщо можна картку? О, тут теж багато людей. І там багато. Я не їжджу, коли багато людей. Мені треба свободу, щоб я собі зайшла, все було спокійно. Це, бачите, йде тролейбус третій, і там він йде тут, ну, великий, довгий маршрут, йде з центру, то багато людей. А нам потрібно, ну, почекаємо пару хвилин, да? Чи підемо пішки? Можна йти пішки, не так далеко. Ну, пішли пішки, да? Пішли пішки. Що саме, знаєте, що мені подобається? Що такі дороги і такі всі люксові машини у нас їздять. Круті, дуже багато. Так, зараз я зонтик свій, вірніше рюкзак, бо я його... Ой! Я його зняла, щоб на спині не був, бо мені було б незручно. Зараз мені його треба надягнути. Все, друзі, не бачу. Олічка, Віктор Бондаренко щось написав. Не розумію, я ж англійську не розумію. Я переставила налаштування на англійську, вже казала, і не переставила. Мені GPT писало листа, бо я ж англійську не знаю. І він мені писав і сказали, що я повинна переставити на англійську. Бо YouTube — це ж Сполучені Штати. І виходить так, що я тепер не розумію, що ви мені пишете. Я тільки бачу, Людмила написала, Віктор Островський написав. А, це він Людмилі, Бондаренко, вибачте, це Островський, ще Віктор Островський є. Олічка, окей. Я потім перекладу, почитаю, буде чат в мене, я почитаю, вибачте мені. А зараз, якщо я перейду в налаштування YouTube, то воно пропаде прямий ефір, розумієте? Ось, то я краще вже так якось, вибачте.